На днях знову виліз Веніславський в одному інтерв'ю, він розповів, що треба зробити таке законодавство, щоб ухилянтам було дуже погано. Знову якісь там обмеження по рахункам, заборона на водіння і так далі. Хоча мені здається, що це вже було. І от на фоні цих от новин Міндічгейту, от нової справи, там де як слуга народу брала хабар двісті п'ятдесят тисяч, це виглядає якось настільки тупо та смішно, тому що мені здається, що влада намагається звинуватити у всіх бідах України тільки звичайних українців, або, як вони кажуть, ухилянти. Тому що щось мені підказує, що під ухилянтами він має на увазі просто звичайних людей, а не оти, наприклад, рила з дев'яносто п'ятого кварталу, які непридатні для служби чомусь. Я ні одного разу не чув від Веніславського, що треба розробити таке законодавство, щоб депутатам було дуже погано, коли вони беруть хабарі або займаються корупцією, та взагалі корупціонерам, щоб було дуже погано. Ні, замість цього люди, привладні люди ходять з мільйонами готівкою вулицями Києва, а потім вільно виїжджають за кордон. В той час, як звичайні люди не можуть собі навіть цього дозволити. Вони виживають в Україні як можуть. Прийняли новий бюджет, підняли собі зарплати. Нахріна вам такі зарплати? Мені цікаво, якщо б вони собі не підняли зарплату, то просто перестали ходити на роботу? Таке риторичне запитання. Не підняли військовим. Ті люди, які ризикують своїм життям, які захищають країну, завдяки яким ці хабарники-депутати можуть жити те життя, яке вони живуть. Не підняли зарплати вчителям. Нам вже не потрібні, напевно, освічені люди, щоб люди перетворилися на таку біомасу, яка просто підчинялася усім панам. Коли питають, чому ти виїхав з України? Ну, от тому що от саме від таких от людей, які при владі, виїхав з України. І мені насправді дуже шкода молодих людей, які щиро вірять в те, що вони можуть щось в Україні змінити. Ну, насправді і ми вірили в те. Але, скажімо так, розум приходить з віком.